Дівчата, ось такий я замовила е, для е, Fresh Breath, для свіжого повітря в роті, для свіжого дихання, поки перекладу, е, лосьйон для полоскання роту. Ви питали, який я замовляю, я ніколи не замовляла. Ось я його знайшла. Один із тих, що мені сподобався по складу. Тут без алкоголю, без флориду, без е, петролату, без парабенів, без сульфатів, веганський, коротше, натуральний. Ось такий. Я його ще не пробувала. Тільки забрала посилку з iHerb і зубні пасти. Я їх вже використовую багато разів. Мені із натуральних ось таких от плюс-мінус дуже подобаються ці. Це доросла плюс для дітей, Kids and Adults, Whitening Anti-Plaque, щось таке. Ось. І ось ці варіанти мені теж дуже подобаються, саме ось така яскрава, натуральний природній аромат, тому що дуже багато натуральних паст, вони мені не смачні, вони мені не освіжають дихання. Ці мені дев'ять освіжають дихання. Дуже прикольно. А, та, яка вугільна, мені не сподобалась. Вугільну я більш не беру, а ці беру. Ви які використовуєте зубні пасти? Так, більше нічого тут нема. Така маленька посилочка.